Часто бувають проблеми з касовим апаратом, до прикладу, він не друкує чеки, хоча X-звіт друкує, або ще по якійсь причині він не працює. Ви перевірили, що всі проводочки підключені. Ззаді на екранчику нічого зайвого не відображається, відображається тільки дата і час. Що ми робимо? Ми виключаємо касовий. Виключили. Дочекались, поки індикація жодна не світиться. Зажимаємо кнопочку посередині, де намальований рулончик, і включаємо касовий. Кнопочку з рулончиком потрібно тримати. Зажали, натискаємо включення, відпустили, а рулончик тримаємо. І тримаємо до тих пір, поки він не пікне або надрукує останній чек. Тримаємо, тримаємо. От коли він пікнув, ще тримаємо приблизно дві-три секунди. І відпускаємо. І далі в програмі перевіряємо, чи все працює. До прикладу, друкуємо X-звіт. Якщо X-звіт не друкується, ми його знову виключаємо. Виключили і включаємо. І у нас X-звіт вже друкує.